Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. Неділя, 4 січня, і до вашої уваги оперативна інформація. Мій традиційний брифінг з тих подій, які я визначаю актуальними, важливими та вартими вашої шановної уваги. Є про що поговорити. Куражиться президент Трамп, ну там радість, зараз святкування. Ця пісня надовго, я думаю, тепер ще судовий процес Мадуро попереду. Чи не відверне це остаточну увагу від російсько-української війни? Що це означає, як відреагували, до речі, ринки нафти, золота і срібла? І чому поки що ця ситуація Путіна остаточно не засмутила? І про що треба пам'ятати для нас? Чому венесуельська операція – це небезпечний прецедент для світової політики, права та безпеки, і для нас в тому числі? І немає нам тут чого куражитись насправді, поки що, подивимося, як далі буде. Про це і не тільки прямо зараз є ще інформація, є публікації в західних медіа про порівняння сьогоднішньої війни з Другою світовою, і не тільки. Британці оптимістичні, про це все зараз розповім. Але перед тим підпишіться, будь ласка, на мій канал, поставте вподобайку, підпишіться так само на канал Мусієнко Подкаст і будете знати більше, першими дізнаватися оперативну інформацію, яка є, ну, яка була, є і буде. Нам є про що поговорити. У нас і коаліція охочих щось вирішувала, що вирішила, поки що не зрозуміло, який же мирний план реалізовувати. Це буде продовжуватися. І ситуація в світовій безпеці. Ну, оскільки всі обговорювали Мадуро, ви знаєте, я вже викладав версії того, що відбулося, не можна не звернути увагу на прес-конференцію президента США Дональда Трампа. Мені там пишуть, в коментарях писали, і не тільки мені, про те, що це була операція Рубіо. А чому це операція Рубіо? Відколи у нас державний секретар проводить спецоперації? Це як? Він віддає вказівки командуванню повітряних сил, ЦРУ, всім службам залученим, військово-морським силам. Це як? Навіть якщо сказати, що фактично, <clears throat> навіть якщо сказати, що Рубіо зараз виконує обов'язки радника з питань національної безпеки. Це операція Трампа. І треба називати речі своїми іменами. Я люблю, як це, знаєте, починають копатися, значить, в оточенні, шукати якісь там підводні камені і так далі. Рубіо теж був на прес-конференції, він пояснив, багато речей розповів, хоча багато речей залишилися незрозумілими абсолютно, що вони означають і як далі буде відбуватись ситуація. Хоча для мене зрозуміло. І зараз я багато що поясню.
Ну, по-перше, поки Трамп радіє, все більше з'являється публікацій в західних медіа, в європейських, американських про те, що не треба було проводити таку операцію, що вона порушує норми міжнародного права. А газета The Guardian взагалі написала про те, що операція Трампа свідчить про путінізацію американської політики і що Трамп стає подібним до Путіна. Ось як вони це охарактеризували. До речі, не можна не погодитися з окремими аспектами, адже з точки зору міжнародного права всі вимоги дотримані не були. Давайте говорити відверто. Право – це така річ, яку не можна трактувати тільки на власну користь або коли вона потрібна. Хоча, в принципі, США багато, ну, в історії своїй до норм міжнародного права завжди так ставились. Це історична традиція. Так от, Guardian британська написала, що події в Венесуелі призведуть до путінізації політики в США. Трамп більше не намагається обходити міжнародні правила, а демонстративно їх порушує та руйнує. І наслідки цього виходять далеко за межі Каракасу, відзначає Guardian. Захоплення Мадуро спрацювало, і саме це вважається дуже тривожним сигналом. Успіх операції посилив впевненість Трампа у власній безкарності і відкрив шлях до подальших силових дій заради контролю над територіями і ресурсами. Ну, звичайно, що такі дії не будуть стосуватися Путіна і Росії. Я думаю, що це вже зрозуміло, інакше б вони давно були проведені. І коли Трамп каже на прес-конференції про те, що ну, якби наші хлопці були залучені до російсько-української війни, то все би припинилось. Так залучіть. А що вам заважає? Заберіть Путіна, вивезіть його кудись. З усіма двійниками тут теж проблема. Мадуро то, можливо, один, а скільки Путіних. Кого в Гуантанамо Бей садити? Теж, ну, погодьтеся, запитання, а там їх багато. Так вивезіть Путіна, вивезіть всю так звану недоелітку кремлівську. Коли Волц говорить, Майкл Волц, представник США при ООН, що в Венесуелі була організована злочинна група наркокартелі при владі. В Росії кооператив «Озеро» при владі. Так а чому ви Путіна визнаєте? Чому Мадуро незаконно переміг на виборах, а Путін що, законно? Та нічого собі, вибачте, а на окупованих територіях голосування. А все це, що відбувається, а те, що немає вільних медіа, а те, що всі опоненти по в'язницях, там тортури, табори і так далі. Або вбиті, як з Літвіненком сталося і з іншим. Історія політичного терору і вбивств в Росії теж розвинена завдяки путінському режиму. Так а там що, легітимні вибори були? Ні, звичайно. Ці вибори не можна було визнавати вже в той момент, коли Путін проводив голосування на окупованих територіях. А зараз ручкається з Путіним і стелити йому червоні доріжки на Алясці.
Ну, це нормально взагалі? Я не вбачаю, що це нормально. Так вивезіть Путіна, спробуйте. Ну, давайте. Інтегруйте туди агентів ЦРУ, нехай вони скажуть, в якому із Валдаїв деякий Путін, скільки двійників нараховується точно, кого точно треба захопити, щоб це був справжній Путін. З чемоданчиками все перепровірити. Ось відповідно. І отримайте доступ до ресурсів. Арктика тільки одна. Для чого ламати через коліно Данію? Для чого намагатися зруйнувати трансатлантичну єдність, будовану роками, десятиліттями, попередниками Трампа, які ж далеко не всі дурні, вибачте. І можна скільки завгодно нарікати там на Байдена, на інших попередників, але й багато роботи корисної робилося, яка полягала в тому, що треба вибудувати альянси в інтересах США і безпеки США. Бо інтереси і безпеки США – це не тільки Венесуела і ціна на нафту. Це значно глибші підвалини і цінності. І якщо Трамп став на одну доріжку з Путіним і рухаються ось так в тому, що вони путінізують світ, в тому, що показують один і другий, завтра Путін скаже: давайте я спробую викрасти Зеленського. Ясно, що йому не дадуть цього зробити, ясно, що Україна – це вам не Венесуела, не Ірак, не Афганістан. Тут хто би там не був, такого не зробить. У нас є вибудований потужний сектор оборони і безпеки, і навіть не треба думати. Ну, але сам факт. Це ж прецедент, і він негативний для нас, розумієте? Тому а там так, я бачу, там, значить, захоплення, от Трамп, і що? А нам що з того? Ми повинні розуміти. Ну так принизили Путіна певною мірою. Але ж яким чином принизили? Путін зараз сконцентрований максимально на війні проти України. Для нього важить агресія проти України. Для нього важливо мати можливість продовжувати воювати. Ось що для нього. Його цікавить Україна, його цікавлять впливи на Європу. Він десь глибинно розуміє, що намагатись контролювати Венесуелу, Нікарагуа і так далі – це утопія. Якщо не зрозуміє, то отримає по башці, по голові вже отримав. Радянський Союз неодноразово отримував, ліз на той Близький Схід, ліз в ту Латинську Америку, підтримуючи там Комінтерн, Соцінтерн і різні ліві рухи. І чим це закінчилось? Да нічим, повним провалом і фіаско. Те ж саме зараз Путін настає на ті ж самі граблі, набиває шишки. Ну нехай набиває, нам його голови не жалко, не шкода. Лізе на той же Близький Схід, лізе в ту ж Південну Америку Латинську. Та для чого? Все ж в мінус. Нічого з цього не складається. Історія СРСР цього давно вже навчила. Куди не влізав там Радянський Союз, всюди отримував по шапці і нічим це не закінчувалося.
Ну і зараз нічим. Ну і зрозуміло, що нічим це все від початку ця вся авантюра венесуельська була приречена. Через особливість політики там і через присутність США, через те, що вони століттями з часів 30-х років 19 століття вважають Південну Латинську Америку зону своїх інтересів, ще з часів доктрини Монро так званої. Ну все дуже ж просто зрозуміти. Але Європа, війна проти України, ось що насправді цікавить Путіна. І тому в цьому плані, в цьому сенсі він буде намагатися діяти далі. І важливо, щоби Трамп, розумієте, є поліс зла, мають бути сили добра. Сили добра мають гуртуватись довкола України, це однозначно, тому що ми зараз на вістрі цього добра і вістрі цього Божого списа, списа праведності проти списа сатани, яку презентує Путін на землі. Який. І ми повинні і всі гуртуватись. Америка мала би бути іншим полісом. Але якщо Трамп буде діяти як Путін, ну, власне кажучи, тоді що ми можемо говорити? Тоді, звичайно, це погано. Тоді фактично Путін постійно буде наводити прецеденти і приклади Трампа. А їм же можна, а чому мені ні? Він же завжди носився з ударами по Югославії, з визнанням Косово. Путін реакціонер, розумієте, він не революціонер, він реагує, він резонує. А для реакції що важливо? Як казав Ленін, треба, щоб твій опонент починав говорити першим. Коли він починає говорити першим, не поспішай говорити першим, нехай він скаже щось або зробить, тоді буду відповідати я, тому що реагувати легше. І тому дуже важливо, щоб не давати ось цій реакції приводів. Якщо забрати, якщо перестати говорити, а більше діяти, а в випадку Путіна діяти проти нього силою і тиском, це єдиний правильний і найкращий шлях, тоді зникають аргументи. Ось що потрібно робити. Далі Guardian пише, що захоплення, значить, мотивом Вашингтона виглядає не правосуддя чи демократія, а виключно економічний інтерес до венесуельської нафти, про що Трамп зізнається напряму. За даними Guardian, те, що відбулося, вже викликає тривогу в урядів таких країн, як Іран, ну тут зрозуміло, але і Данія. Видання робить висновок, що світ дуже швидко зміщується від системи правил до конкуренції сфер впливів, де рішучим фактором вирішальним залишається виключно військова сила. Сфера впливу. Путін каже, ми не ліземо в Південну Америку, ви не лізьте в Європу. От вам сфера впливів, от і розмін.
Ну так як? Америка хоче повернути свою сферу впливу в Європі чи ні? Ось це питання до президента Трампа, воно залишається відкритим. І те, що Данія, окей, Іран зрозуміло, але Данія. Данія, до речі, на 2026 рік, за прогнозом данської воєнної розвідки, назвала США ймовірною загрозою. Американська політика, точніше політика Трампа в Данії, в європейській країні, вдумайтесь. Ми дожились до того, що в Європі остерігаються американської політики, остерігаються курсу американського президента на Гренландію, спрямовано на можливе захоплення Гренландії, в Данії це сприймається дуже негативно. Взагалі зараз пішла хвиля антиамериканізму по світу. В Європі виходять з прапорами Венесуели, в багатьох інших країнах на підтримку. Так, це ліві рухи, десь ультраліві, це зрозуміло, це було завжди. Але для чого давати приводи сплеску, незрозуміло. Атака Трампа на Венесуелу є незаконною та нерозумною, пише The New York Times. Редакційна колонка, тобто це не автор, це думка всієї редакції. Як пише у статті редакційна колегія видання, у світі мало хто має співчуття до Ніколаса Мадуро, він недемократичний та репресивний і в останні роки дестабілізував західну півкулю. Погоджуюсь, у мене теж немає співчуття до його методів управління, диктатурі немає місця, однозначно. Організація Об'єднаних Націй нещодавно опублікувала доповідь, у якій детально описано понад десятиліття вбивств, тортур, сексуального насильства та свавільних затримань його політичних опонентів, вчинених поплічниками. Він сфальсифікував президентські вибори у Венесуелі у 2024 році. Він спричинив економічні та політичні потрясіння в усьому регіоні, спровокувавши виїзд майже 8 мільйонів мігрантів з країни. До речі, а чим така доповідь не підходить до оцінки Путіна? Всередині країни політичні вбивства, терор, розправка з опонентами, незаконно переміг на виборах. А тут ще можна продовжувати. Трамп же ж, до речі, назвав Путіна вбивцею. Він відкрито сказав, що Путін вбивця і він чинив забагато вбивств. Так що будемо з цим робити, коли будемо його викрадати? Однак, як пише New York Times, якщо існує якийсь головний урок американської зовнішньої політики за останні століття, то це те, що спроба повалити навіть найжахливіший режим може погіршити ситуацію. Чому тріумфальна, на думку Трампа, операція може насправді мати негативні тенденції, описує детально New York Times. І таких публікацій з'являється все більше.
Ну, а Трамп все спостерігав майже в прямому ефірі, він сказав, більше 150 різних типів літаків, дронів та гелікоптерів брали участь безпосередньо в операції. Очевидно, були корумповані чиновники з боку Мадуро, які продалися, були інтегровані агенти ЦРУ, які були задіяні. Під час операції було знищено російський комплекс БУК М3, ну хоч щось хороше внаслідок цієї операції. Ну, а далі США говорять про те, що вони будуть керувати Венесуелою до трансформації, до того, коли можна буде здійснити транзит влади, коли це відбудеться, невідомо, як і невідомо, чим будуть керувати і як, тому що Піт Гегсет, міністр війни, в інтерв'ю для американських медіа заявив про те, що якщо буде потрібно, то вони відправлять війська. Але, скоріш за все, будуть дбати про охорону нафтових об'єктів. Я так думаю, в першу чергу. Ну і вже звернулася до венесуельців Марія Мачадо, це нобелівська лауреатка премії миру, вона є опозиційною діячкою Венесуели, і вона сказала, що венесуельці настав час свободи. Допоки будуть проведені вибори в Венесуелі, американські спецслужби та війська допомагатимуть контролювати ситуацію і, ймовірно, на Мачадо зроблять ставку, щоб вона була більш, скажімо, проамериканська. Ресурсів в Венесуелі дуже багато, це і нафта, це і газ, це і руди, тобто дуже багато, і країна реально багата на ці поклади, тому, звичайно, що тут економічний зиск присутній. Як зараз відреагували ціни на нафту? Ціни на нафту пішли вгору. Станом на зараз, можливо, це буде мати короткостроковий ефект, наскільки короткостроковий, побачимо. Вивезення взагалі нафтопродуктів наразі заблоковано з країни, там політична криза. Поки що, вочевидь, поки американці не взяли в руки владу, є проблеми, це вже спричинило зростання цін на нафту. Крім того, які ще виникли проблеми? Виникли проблеми в тому, що очікується зростання цін на золото і срібло. Під загрозою морський шлях, який Перу та Чад, найбільші у світі експортери, використовують для експорту срібла. Очікується, що це призведе до стрімкого зростання і ціни на золото. А срібло, чим важливо, використовується в багатьох елементах електроніки, технологій подвійного призначення, озброєння і так далі. Тобто і побутової техніки. Це все призведе до здорожчання цього. Ну, для нас це так. Ми купуємо зброю, для нас будь-яке здорожчання – це мінус, особливо для наших виробників дронів і не тільки. Ну і золото зростає. Якщо золото зростає, то треба дивитися, хто буде готовий зараз купувати у Росії золото і чи продовжить це робити, тому що Путін активно розпродає золоті запаси. Ну а коли він це розпродає, ціна пішла вгору, чи продовжать купувати, чи чекатимуть зниження. Таким чином можна буде простежити основних клієнтів. Ну і для Росії вигідна ціна на золото висока, тому що все рівно десь будуть купувати. Плюс російський африканський корпус, так званий найманці, їхні терористичні, вони працюють в Африці і фактично контролюють видобуток золота в кількох країнах. Туди Путін поставив своїх людей, і вони там працюють. Тому будь-яке таке зростання Росії вигідно. Це поки що ось такі наслідки. Крім того, це відвернення фокусу інформаційної уваги від України. Тому я поки що не бачу якихось дуже великих позитивів для нас особисто від цієї операції. Як думаєте ви, друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях. Ну, а доля України у 2026 році визначить міжнародний порядок. Про це пише Фарід Закарія для The Washington Post. 2026 стане вирішальним для України. Адміністрація Трампа тисне на Київ для територіальних поступок під виглядом реалізму задля швидкого миру з Росією. Однак Путін, отримуючи пропозиції, лише нарощує вимоги, апетит приходить під час їжі, як зазначив автор, цитуючи Черчилля. Утримання США від постачання зброї та розвідданих залишає Україну у вразливому становищі. Зеленський повідомив про американську пропозицію 15-річних гарантій безпеки, хоча просив про 30-50. Закарія критикує це як недостатнє. Такі короткострокові обіцянки сигналізують Москві про можливе повернення до агресії після закінчення терміну та відлякують інвесторів. Справжній мир потребує міцної архітектури з надійним стримуванням, а не тимчасового перемир'я. Війна в Україні – це тест на повернення завоювань як норми в 21 столітті. Якщо Росія затвердить захоплення територій силою, це підірве правила, порядок і матиме наслідки, зокрема для Китаю. Навпаки, міцна угода буде гарантом стримування. Ну, а подивимося, зараз всі підривають цей міжнародний порядок, яким він взагалі буде. А взагалом з Закарією я погоджуюсь в цілому. Путін намагається повторити шлях Сталіна, але зазнає фіаско. The Times. Британська. Британська The Times пояснює, чому 1418 день війни, саме стільки тривала німецько-радянська війна, стане вироком для російського диктатора. Путін, який у 2026-му відзначає 26 років при владі, намагається повторити шлях Сталіна, але його зусилля приречені на фіаско через провал у війні проти України.
Вже 12 січня повномасштабна агресія проти України досягне позначки 1418 днів. Стільки ж тривала німецько-радянська війна за Сталіна. Але російські війська застрягли біля Покровська, просунувшись лише на кілька десятків кілометрів. Сталін же за той період розгромив ворога та захопив Берлін. Ну, абсолютно доречні, до речі, коментарі. Тому Путін полягає на допомогу Трампа. Та Путін скаржиться Трампові. Путін чекає, що Трамп буде тиснути на Україну. Він не спроможний нас перемогти військовим шляхом. Тому що ми даємо відсіч, тому що ми вам не Венесуела, не Ірак, не Афганістан і ще якийсь failed state. З нами таких штучок не провернеш. Ось це треба розуміти. Друзі, підпишіться, будь ласка, на мій канал, ставте ваші вподобайки, пишіть коментарі. Не забувайте про канал Мусієнко Подкаст, там розгорнута аналітика у вигляді інтерв'ю та моїх спілкувань. Ну і пам'ятайте, що ми з вами, попри все, не втрачаємо надії і з впевненістю і Божою допомогою дивимося і рухаємося тільки вперед. Бережіть себе і слава Україні!